Доброго дня, колеги виноградарі, восьме квітня, робота кипить. Зараз хочу показати тут результат по сіянцям. Я перед цим знімав був відео про пророщування, початок вегетації сіянців, а це вже хочу показати через, здається, вісім днів після початку всходів, що в мене є. Тут у мене ось уже вегетуючі саджанці на весну, вже мають гарний приріст. На деяких я навіть спеціально залишав був і гронки, ну як суцвіття, аби показати якість тих саджанців. Переважна більшість вже замовлена, але тут ще деякі цікаві позиції, там американські кишмиші Арарат, Рататуй Лускунчик, таке там трошки мої селекції, Атом Молекула Гендальф, Еліксир, Вірастюк, все ще є в наявності. Ще трошки залишилося, скоро і ті вже будуть розібрані. От тут ось дивіться, оце еліксир. Уже видно його потужну урожайність. Так, ну а тепер по ділу, дивіться, по сіянцям. В цьому році трошки я знання свої поглибив уже в плані пророщування сіянців, і погодні умови нам дали унікальну можливість просто отримати неймовірні результати. Тут дуже багато в цьому році сіянців, кожного дня відбираю приблизно по три десятки гарних комбінацій. Значить, тут у нас дюжина на золоце, це комбінація з минулого року, сто п'ятнадцята. Там, де я поєднував був кісточки, то навіть ось в окремих контейнерах проростає по чотири. Відразу зроблю таке пояснення, там, де в контейнері більш ніж один сіянець, тобто там два, три, чотири більше, це все на постійне місце висаджуватися не буде, воно буде йти на таку тимчасову школку до осені, там буде дорощуватися, по осені розділятися на індивідуальні сіянці, і потім уже весною буде саджатися на постійне місце на селекційні ділянки. Ось так як в мене воно все буде. Значить, тут ладушка на аватар і ладушка на Хеллоуін трошки прокинулася. Значить, далі оце все це сон Анжеліки на Слава Україні. Надзвичайно плодовита комбінація, прям аж по три сіянці, я бачу, багато де посходило. Ну, я такого не очікував, вона прокинулася в цьому році найперша і показала з усіх комбінацій найвищу схожість. Ну, це так, може для когось буде важливим на майбутнє. То прям таки Слава Україні в селекції цікава і показниками своїми, і схожістю. Так, далі в мене йдуть синдикат на Хеллоуін. Також дуже гарний, дуже гарна комбінація, буду обов'язково висаджувати. Синдикат на Хеллоуін. Тут в мене йде, значить, сон Анжеліки на Монарх. Так, сон Анжеліки на Аватар.
Так, далі у мене йде Сон Анжеліки на Рататуй. Дуже собі я хотів цю комбінацію, вона пізненько взійшла, але все одно дала прекрасні сходи. Сон Анжеліки на Рататуй, його тут багатенько. І прям таки дивує також своїми показниками схожості. Це ще рано говорити, що там буде в майбутньому за показники, там, що буде по смаку, що буде по кольору, по терміну дозрівання, але зараз мені вже хоча б приємно те, що воно взійшло. Я свою роботу зробив недаремно, і я її доведу через два-три роки до плодоношення, тоді вже будемо судити про показники. Це комбінація талісман на аватар та ладушка на рататуй. Це минулорічні, які я не встигав висаджувати. Вони вже пішли, бачите, в ріст, які повільніше, які так більш активніше. Також вони будуть уже в кінці квітня або ж на початку травня висаджуватися. Тут у нас дюжина на монарх. Це також минулорічні всходи. Пам'яті Смольнікова на Хеллоуін. Так, ще в нас тут йде декілька сіянців Сон Анжеліки на монарх. Зоряна брама на кишмиш Титан. Також комбінація пізно пішла в ріст, але пішла і все бачу добре. Такі сіянці міцні, буде з нею все в порядку. Зоряна брама на Еверест. Поки тільки там п'ять чи шість сіянців, будемо ще дивитися, комбінація тільки прокидається. І ще трошки синдикат на Хеллоуін. Мені цікаві ці комбінації, синдикат на Аватар, синдикат на Хеллоуін. Ще мало що зрозуміло, що з них вийде, але очікування від них великі. Азія на Дубовський рожевий. Комбінація з минулого року. В тому році фактично нічого з неї не прокинулося, там майже нульові були всходи. В цьому році минулорічні посадки показали прекрасну схожість, все пішло, все чудово. Азія на Дубовський рожевий, буде однозначно якийсь пальчик, а що буде по тріску, і, і іншому будемо судити вже при повному плодоношенні. Азія на Арарат. Пішла комбінація прокидатися. Синдикат на Аватар і синдикат на Рататуй. Синдикат на Рататуй показав слабеньку схожість і маленькі такі сіянці слабенькі відносно інших комбінацій. З чим пов'язано, не знаю, але якось так. Це закономірність я вже бачу. Синдикат на Лівія, синдикат на Хеллоуін, значить синдикат на Жизель. Оце ще в мене такі є сіянці, буду їх висаджувати. Талісман на лускунчик, на кишмиш лускунчик, також прокидається в мене. Ще трошки синдикат на Аватар, пам'яті Смольнікова на Джой і дюжина на Аватар. Тут уже в мене на підході. Тобто оце зараз в такій кількості, ви бачите, шаленій прокидаються сіянці, я їх кожного дня приблизно тричі за день відбираю. Уже установив додатково ще стілажик, бо цей фактично вже і заповнений доверху.
То прям таки я результатом задоволений. В цьому році, в кінці квітня, більшість з них буде висаджуватися, там, де в контейнері є тільки один сіянець. Але місця на все в мене реально не хватить. У мене вже така кількість сіянців, що мені вистачить ще на наступний рік заповнити мої посадки. Того будемо висаджувати в цьому році в імпровізовану школку і осінню робити пересадки. Це буде краще, ніж я їх буду тримати тут всю лі-, все літо і всю зиму, як я робив минулого року. Того ось такі результати хотів показати вам по схожості. Селекція справа дуже цікава, така вона затягує, такий собі наркотик виноградний, то <laughs> бажаю селекціонерам та нашим виноградарям, колекціонерам, які випробовують новинки, тільки гарних позитивних шедеврів, без отих, без того селекційного сміття, яке нам буває видають селекціонери, а тільки позитивних форм, які будуть радувати своєю товарністю, смаком, кольором та показниками практичності.